Добрий день, діти! Дітки, сьогодні ми з вами будемо вчитися розв'язувати задачі. Задача складається з чотирьох частин. Умова – це коротенький зміст задачі. Питання, про що буде йтись мова, про розв'язання. Рішення – це сам приклад та відповідь. І так, перша задача. На гільці сиділо дві пташки. До них прилетіла ще одна пташечка. Питання, скільки пташок стало на гільці? Було дві пташки, прилетіла ще одна. 2 додати 1 дорівнюється 3. Наступна задача. Їжачок поставив у вазу 3 жовтих листочки та 2 червоних. Скільки всього листочків у вазі? І так, мої любі, якщо стоїть питання, скільки всього листочків, це додавання. Завжди треба прибавляти. У нас 3 листочка жовтих і 2 червоних. 3 додати 2 дорівнюється 5. Наступна задача. Лисеня посадила біля нори 6 тюльпанів, але 3 тюльпана зів'яла. Дуже шкода. Скільки залишилось тюльпанів? І так, коли треба порахувати різницю, якщо стоїть питання, скільки залишилось, ми будемо віднімати. Було 6 тюльпанів, зів'яло 3. 6 мінус 3 дорівнюється 3. Наступна задача. На галявині гралося 2 кошенятка. До них прийшло ще одне. Питання. Скільки кошенят стало? Діти, якщо стоїть питання, скільки стало разом, ми додаємо. І так, 2 додати 1 дорівнюється 3. Катя і Вітя пішли у садочок збирати яблучка. Катруся зібрала 6 яблучок, а Вітя 4. Питання, скільки разом зібрали яблучок діти? І так, 6 додати 4 дорівнюється 10. На галявині гралося 3 лисички та 4 вовчика. Скільки гралося тваринок на галявині?
3 додати 4 дорівнюється 7. Молодці, малята! А тепер, дітки, я пропоную з вами пригадати, які ж ви знаєте геометричні фігури. Погляньте, на картинці намальовані різні фігури. І біля однієї фігури ручка. Скажіть, будь ласка, що то за фігура? Так, трикутник. Якого він кольору? Помаранчевий. А погляньте, діти, а є ще на картинці трикутнички? Так, якого вони кольору? Червоний. Дітки, скажіть, будь ласка, а що це за фігура? Квадрат. Якого він кольору? Синій. А скажіть, будь ласка, а є ще на картинці квадрати? Ні. А яка це фігура? Прямокутник. Дітки, прямокутник схож на квадрата, але у квадрата всі сторони однакові, а у прямокутника тільки протилежні. Якого кольору прямокутник? Блакитний. Діти, а що оце за фігура? Так, п'ятикутник. Якого він кольору? Білий. А скільки ще на картинці п'ятикутників? Так, один жовтого кольору. Діти, а що це за фігура? Це шостикутник. У нього 6 кутів. У п'ятикутника 5 кутів, а у шестикутника 6 кутів. Скажіть, будь ласка, а є ще на картинці шостикутники? Ні, немає. Все, діти, на цьому наше заняття закінчилось. Молодці, ми з вами сьогодні і рахували від 1 до 10, розв'язували задачі і пригадали геометричні фігури. Все, любі мої, до побачення!